О, друзі, оце вже жерех. От, підсіла рибка. Гляньте, кастмастер, 7 грам. Чітка покльовка, віддай палку. Вітаю, друзі! На годиннику 7 ранку. Йду я сьогодні ловити білого хижака. Сьогодні більше в пріоритеті зловити жереха, але буду чергувати жерехові приманки разом із приманками на кленя. Можливо, щось вдасться зловити. Рівень водички падає в річці, це добре. Коли рівень падає, я замічав, що кльов активніший, є декілька годинок половити до обіду. Зараз орієнтовно десь 7:30 ранку і 6 градусів тепла. Досить таки прохолодно. Ну, глянемо, як рибка буде відкликатись, коли і на що, і чи взагалі сьогодні вона буде активна. Що ж, почну я з такого невеликого волкерочка. Це 50-й ужгородський стік, чи 55-й, я вже й не пам'ятаю. Ось. Нанесло на перекаті якоїсь тут травички, чи що це таке, трохи незручно буде тут ловити. 2 дні тому тут ловив, мав виходи жереха, і він виходив якраз там. Ну, подивимося, що вийде. Ну та, волкер зносить прямо в цю траву. На жаль. Ну, покидаємо тут трошки, якось, можливо, вдарить. Як ні, то підемо далі по річці. Далеко кидати тут не потрібно. Він тут тримається в самому перекаті.
Що ж, вже досить так потепліло. Десь орієнтовно півтора годинки пройшло ловлі і абсолютно жодної покльовки, і навіть немає ніякої поверхневої активності, що дуже дивно, бо погода, в принципі, в нормі, безвітряна, сонячна погода. Вже орієнтовно там десь плюс 10, але покльовок немає, риби немає, активності риба не проявляє. Можливо, ще рано, бо зараз десь тільки 9 година. Може таке бути, що рибка зараз вийде там 10, 11, але щоб даром не стояти, не чекати на рибу в цьому місці, бо не знати, чи вона вийде тут. Йду її шукати десь далі, вниз по течії, вверх по течії, ще не придумав, поки йду. Що ж, нове місце. Почну з вертушки на головня. Тут якраз такий перекат. Можливо, щось відгукнеться на вертушечку. От, кинулась рибка. Точніше, щось вдарило якогось малька. Мабуть, головень підбирає щось там. О, ну тут хоч риба показується час від часу, там ще раз щось показалось. Тут хоча б є якась стая малька, я так думаю. А це вже прив'язка до хижака. Так, знов волкерочок. 80-ка, овнер. От бачу, звідтам, де я пішов, вже почали ганяти. Вроді не знаю, або жерешки, але невеликі. Але я би все одно туди не докинув, тому що там багато цієї трави камишом заросло. Ну, спробуємо тут щось. Місце цікаве. Так, ну риба на точці присутня. Вона вже почала час від часу показуватись на поверхні. Це або головні, або невеликі жерешки, але поки ніяких покльовок не відбувалось, не реагує поки що. Ну, будемо пробувати підбирати приманку якусь для них. От, ганяє як. Але їсти не хоче. Знов показалась риба.
Ох, покльовка дуже гарна була. Ай-яй-яй, яка покльовка. Йо-майо, так вдарити сильно і не засікнутись. Обходив сьогодні дуже багато місць. Жерехових і на головня ноль, абсолютно ноль. Я не знаю, що сталося, тому ось силікончик стягнув. Тому я вирішив прийти покидати трошки на джиг. Хоч щось, можливо, зловлю, бо тому що жерех та головень чомусь мовчать. Хоча вроді все прекрасно, прекрасна погода, нормальний рівень води, але риба мовчить. От підсіла рибка. Без покльовки. Судачок, напевно, що невеликий. Та, друзі, це судачок. Що ж, перша риба на сьогодні, ось такий судак. Підсів, до речі, без покльовки, а перед тим була досить гарна покльовка. Камера мала зазняти, і я думаю, це був також судак. Ну, непогано. Непоганий такий розмір, такий грам 500. Ну, не трофейний, звичайно, але від нуля відійти це вже класно. Фетік 2,8. Все, відпускаю його швиденько. О, друзі, оце вже жерех і на кастмастер. Напевно, що жерех. Все-таки добрав я його. Так, виходь. Ох, йо, який коник гарний.
Є, друзі, жереха я все-таки зловив. Подивіться, ну це тверда двушка. Фух, супер круто. Супер, супер круто. Гляньте, кастмастер, 7 грам. Чітка покльовка, віддай палку. О, ще ганяють. Круто, така двушечка. Подивіться, друзі, який жерешара класний, який класний жерех. Нарешті я його все-таки добрав. Цілий ранок я за ним бігав і толку майже не було. А ось тут в кінці рибалки самого я вже збирався йти. Клюнув ось такий гарний жерех. Дуже круто. Зараз його швиденько зміряю. Ну це поза двушка точно, важити не буду, просто зміряю і все. І відпускаємо цю рибку. Пливе додому. Давай, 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 давай. Все, пішов. Круто. Пішов, поплив. Кастмастер все-таки, як то кажуть, виручив рибалку. Класична жерехова приманка, яка принесла сьогодні хорошу рибу, залікову хорошу рибу. Супер. Так, ну і швиденько пробіжусь по приманках, що я сьогодні з собою взяв. Взяв багато чого. <laughs> Реально понабирав все. Тут воблери, міношки, кренки там ще з іншої сторони є. Тут все те саме теж, бо сюди не влазить. Міношки там і жерехові, і волкера жерехові, тому що я сьогодні ловив досить багато на волкери. До речі, оце класні штучки на жереха. Це типу салмо тріл, тільки це не салмо, це від Хантера вроді, але салмо тріл там також є. По силікону сьогодні взяв трошки, бо думав, може якась щучка, якийсь судачок буде. Ну і тут такі ультралайт, воблера, також головень жерех. Щодо снасті, сьогодні це вудилище Favorite Skyline в торзайті до 16 грам у довжині 2,58. Катушечка Shimano Stella 4000, 4000 нормальний дорослий розмір. Не люблю бавитись оцими 2500, 3000 на лайті та більше. Ну, не подобаються мені маленькі катушки. Якщо ультралайт, то так класно. А так, то 4000 потужна котушка, яка навіть витримує в разі чого, якщо сом клюне, він тут буває, попадається досить часто. Тому ось такий розмір 4000. Шнурочок Sunline Jigger 4-жилка 0,8. Дуже класний шнур. <clears throat> Реально шнурочок дуже класний, летить дуже далеко, дуже міцний, має дуже класну чуйку. Ось такий комплект я взяв сьогодні з собою і такі приманки.
Що ж, друзі, підійшла моя рибалка до кінця сьогодні, на жаль, тому що мушу ще бігти на роботу. Але рибку я все-таки побачив. Ви обов'язково підписуйтесь, ставте лайк цьому відео. Далі буде більше, далі буде цікавіше. Хороший жерех, що сказати по сьогоднішній риболовлі. Ну, хороший заліковий жерех, судачок був невеликий, і то приємно. Як то кажуть, рибу побачив, руки рибою засмердів. Отож, всім до зустрічі, побачимося у нових відео.